Так, начнем распаковочку протона. Потому що облазив все відео, напівавтомата такого не видно. Відео, як його підключати. Так що дивимося, що всередині цього протона. Кабель для півавтомата. Кабель зажима електродрота. Масовий кабель. Баночка для смазки. Перед тим як дротом, ну не дротом этим. Короче, півавтоматом пользується. Де захисний упаковці дрот. Сейчас распакуем. Ага. Короче, неважно потом. Де щіточка з молотком. Так, маска. Ну, китайська. Дешевка, дешман. І сам апарат. Так, да, у нас тут апарат. Так, кабель живлення приєднаний. Пуск, вентилятор, регулировка настроек. Там газа есть. Ага, цей без газа. Це без газа. Економніше буде. Ну що, следующее буде як подсоединять.